Вони не дождуться, щоб ми перед ними не упали на коліна. Вони цього не дочекаються. Ні.
Починаємо боятися, тому що раніше ми знали, откуда стріляє і куди воно попаде. Зараз ми цього не знаємо, ми чуємо тільки якби вз- взриви, прильоти. Трошки якби боїмося, але знаємо, що наші хлопці їх сюди не пустять.
Прийшла додому я раненько, а хати у мене вже нема. Стоїть зруйнована старенька моя хатина край села. Шкода мені мою хатину, я в ній давно-давно живу. Немає вікон, ні дверей, ні тину, одне розвалля наяву. Оце я написала віршик про свою хатинку, в якій я давно-давно живу. Шкода, я кажу, я не плакала, чоловік плакав за хату, я ні. Ми це все відбудуємо, аби тільки вже їх вигнати. У нас розкрило хату, в нас було шість прильотів і знесло кришу, вікна, двері, євро, все повибивало. Стоять одні тільки руїни. Після звільнення нам організація помогли, як ще якісь там італьянці, чи, в общем, що дають допомогу. Тепер це буде все, встаткується погода і будемо робити ремонт. Оце ж усьо наліпили один потолок. Ой, я не те включила. Оце другий зробили потолок. Тобто два потолка ми вже зробили, а ще ж ціла куча. Літом, як колись були дощі, то в нас оце шістнадцять відер води ми вибирали з хати. Лінолеум, воно не впитує ніде. Оце таке. То я ж кажу, роботи тут роботи. Повибивало воно, потріскало, полопало. Це ж теж нам давали буржуйки. Стоїть у нас старий сундук, отам в сундуку дрова. Я ж кажу, в неї мама дуже гарна. Приїжджали піротехніки, і вони зривали. Вони зривали. Прямо, оце ми тут садили ось. Цибуля, часник, редиска, ну це тільки чуть-чуть кусочок. А там ще ж у нас оцей город, ще там за хатою, там ще ж буде. Будемо садити, то що холодно ще не цей. Умчик, а йди поздоровкайся, йди. Ну йди, дай привіт, іди.
Сім місяців просиділи в погрібі з дітками. М, Ну, і гралися там, да, як стріляли, ми що ми робили?
Ховалися.
Ховалися. Стріляє над головою, а ми співаємо «Ще не вмерла Україна».
Копав город, картошку, осколки летіли, став дивився, куди воно летіло, воно його гепнуло і все. Чоловік шість у нас убило.
Хліба не хватало, муки не хватало, ми дерть мололи, слава Богу, чоловік нас на, е, ну, перемелював е, зерно, ми трусили, е, висівали да, таку маленьку крупочку. Ходили, гілочки, звісно, збирали, то що дров теж вже якби на ісході було.
Три місяці ми без хліба сиділи, і ось ось, считайте, вже квітень місяць я хліб не їм. Я просто не можу його їсти і все. Це, ну, не знаю, ну, сиділи без хліба, це
Мій чоловік каже: хлопці, здайтеся, ви що, нельзя. Впереді Азов ваш, а ззаді, каже, кадировці, нам нельзя. Кажу, у нас фітнес-зал, а тільки ж бачите, що криша тече, ну, обіщають, обіщають, що перекриють, і тут хочемо з дітками танцювати. А тут у нас для хлопців було всі тренажерні зали. Получається, з тої сторони вгепнуло, і оце ж все порозкривало, порозбивало. Жалко, звісно, я ж кажу, раки прийшли, вони в шокі були. Як це в такому селі? Я працівник культури, да, і ми стараємося їх трошки-трошки якби розвеселити. До Великодня ми м, пасочки якби, ну, своїми руками робимо. Стараємося діток якби заохочувати, щоб вони трошки-трошки розвивались, да, і е, якось їх піддержувати і казати, що як би там не було, все буде добре.
Любимівка вільна від російських окупантів півроку. За цей час у селище повернулася половина жителів – це більше ніж шістсот людей. У населеному пункті потрохи відновлюють економіку. Зараз тут працює три магазини. До повномасштабної війни було дванадцять.
На даний момент їх вистачає цілком. На, на, таке, на таку кількість населення вистачає, продукти харчування є, всякі різні. Гуманітарні допомоги дуже часто. Аптеки немає, але в амбулаторію привозять лікарі без кордонів, ліки, є в амбулаторії ліки всякі, які треба. Люди, з яких немає, то вони замовляють, їм привозять. Люди звертаються, отримують. У нас десь тиждень, тиждень як працює, тільки відкрили тут. Ну, це єдине, по факту, це єдине приміщення, яке залишилося ціле в нашому селі. І тут у нас зараз і старостинський округ, і швидку допомогу відкрили, і фельдшерський пункт. Тут поставили Starlink, є інтернет, є отоплення. Ну.
Чотири-п'ять викликів у нас за сутки, не більше. Ну, ще багато людей не знають, що. Ну і багато людей немає ж, бо повиїжджали. Більше проблем таких ідуть, як психологічних на нервовій почві, і обостряються і всі хронічні захворювання.
Побиті будинки відновлюємо, е, те- трохи благодійні організації допомагають, і військова адміністрація допомагає, волонтери всякі різні, матеріалами, там, брезентами, досками, рейками, ну, допомагають.
Воду в нас тут дають е, раз у три, е, три дня на тиждень дають у нас воду. Газу, звісно, немає. Світла не було одинадцять місяців у нас, світло зараз є.
В полях працювали, і техніка була нова, а після війни зараз практично нічого не залишилося. Ну, потихеньку пробують відновлюватися, а тільки ж все розбите, побите, ніде не розміновано. Про, про землі, е, про поля, про такі землі навіть і не йде мови.